Привіт! Чи доводилось коли-небудь замислюватися над простими, але водночас дивними речами? Ну от, наприклад, куди зникають калюжі після дощу? Або чому стає прохолодно, коли виходиш з води? Здається, ніби якась магія, еге ж? Насправді, це чиста фізика, і сьогодні ми разом розкриємо секрети рідин, які ховаються у всіх на виду. Отже, почнімо з першої загадки. Уявімо ситуацію. Щойно пройшла злива, асфальт мокрий, скрізь калюжі, проходить кілька годин і все сухо. Вони просто зникли, безслідно. То куди ж, питається, поділася вся ця вода? Або ось інша ситуація, знайома кожному. Хтось у кімнаті скористався парфумами і раз – запах майже миттєво розлітається по всьому приміщенню. Цікаво, що деякі рідини, здається, вміють втікати в повітря значно спритніше, ніж інші. Ну і третя загадка, мабуть, найприємніша влітку. Спека. Ви виходите з річки чи басейну і раптом стає так прохолодно, навіть трохи тремтиш, хоча сонце смажить. Виходить, що цей зникаючий трюк води на шкірі має цілком реальний ефект на наші відчуття. Так от, відповідь на всі ці питання від калюж до парфумів насправді одна, і це слово «випаровування». Це така собі тиха, непомітна втеча, що відбувається довкола нас буквально кожної секунди. Давайте розберемося, що ж це таке. Якщо говорити просто, випаровування – це коли рідина перетворюється на газ. Але є важливий момент. Це відбувається виключно з її поверхні. І ще одне, для цього не потрібен окріп. Випаровування йде за будь-якої температури. Це зовсім не те ж саме, що кипіння, яке, знаєте, таке гучне і драматичне. А тепер зазирнімо всередину краплі води. Уявіть, що молекули – це натовп людей, що постійно рухаються, штовхаються. Деякі з них, ті, що біля самої поверхні, виявляються найенергійнішими, найшвидшими. І в якийсь момент, вжух, їм вистачає сил, щоб вирватися з цього натовпу і полетіти геть. Але втікаючи, вони забирають із собою частинку тепла. Через це решта молекул, що залишилися, стають трохи повільнішими, а сама рідина охолоджується. Ось вам і секрет прохолоди після купання. Окей, з процесом розібралися. А чи можна якось прискорити цю втечу молекул? Чи може сповільнити? Звісно, можна. Є чотири ключові фактори, які на це впливають. Давайте подивимося на кожен з них. Перший і найочевидніший – температура. Тут усе просто. Чим гарячіше, тим більше енергії у молекул, тим легше їм вирватися. Тому то калюжа під пекучим сонцем зникає на очах, а в прохолодний день може триматися годинами. Другий фактор – це площа поверхні. Подумайте самі, що висохне швидше – вода, розлита по столу, чи та ж сама кількість води у вузькій склянці? Звісно, розлита. Чим більша площа, з якої молекули можуть стартувати в повітря, тим швидше йде процес.
Саме тому ми розвішуємо прання, щоб воно висохло, а не кидаємо його мокрою купою. По-третє, важлива сама рідина. Не всі вони однакові. Наприклад, якщо нанести на руку воду і спирт, спирт зникне майже миттєво. Чому так? А тому, що його молекули тримаються одна за одну набагато слабше, ніж молекули води. Їм, так би мовити, набагато легше розірвати зв'язки і втекти. І нарешті четвертий фактор – вітер. Уявіть, що над поверхнею води вже зібралася хмарка молекул втікачів. Вони там висять і заважають вилітати новим. А що робить вітер? Він просто здуває цю хмарку, звільняючи, так би мовити, злітну смугу. Тому у вітряну погоду все сохне значно швидше. До речі, коли ми дмухаємо на гарячий чай, ми робимо те ж саме – прискорюємо випаровування, а отже й охолодження. Отже, випаровування – це такий собі повільний, тихий процес. Але що буде, якщо ми не будемо чекати, а почнемо активно підігрівати наші молекули? Тобто просто поставимо кастрюлю з водою на вогонь. Тоді ми побачимо зовсім інше, набагато більш видовищне явище – кипіння. Так у чому ж принципова різниця? Якщо випаровування – це втеча з поверхні, то кипіння – це, можна сказати, повстання по всьому об'єму. Пара утворюється не тільки зверху, а й глибоко всередині рідини у вигляді тих самих бульбашок, що піднімаються догори. Це вже не тиха втеча, а гучний, бурхливий процес, який до того ж починається при конкретній температурі. І ось ця конкретна температура – це і є точка кипіння. Всі ми зі школи знаємо, що для води це сто градусів Цельсія. Здавалося б, константа, що тут ще обговорювати? Але є один маленький, проте дуже важливий нюанс, який може все змінити. І цей нюанс – це тиск. Атмосферний тиск, якщо бути точним. Виявляється, температура кипіння – це не така вже й стала величина. Вона напряму залежить від того, наскільки сильно повітря тисне на поверхню рідини. Давайте подивимось на цифри. Тут усе наочно. На рівні моря, де ми звикли жити, тиск нормальний і вода кипить при ста градусах. А тепер піднімімося в гори, скажімо, на висоту три тисячі метрів. Тиск там менший і вода закипить вже при дев'яноста. А на вершині Евересту, тільки вдумайтеся, вода кипить при температурі всього сімдесят градусів. Це ж як гарячий чай. І це не просто цікавий факт, це має цілком практичне значення. Спробуйте зварити яйце на Евересті. При сімдесяти градусах це буде дуже-дуже довго, якщо взагалі вийде. А от скороварка працює за зворотнім принципом. Всередині неї тиск штучно підвищується, вода починає кипіти не при ста, а, скажімо, при ста двадцяти градусах, і тому будь-яка їжа готується в рази швидше.
Добре, ми простежили шлях рідини до газоподібного стану. Але ж це процес двосторонній. Молекули втікачі не зникають назавжди. Щойно пара охолоджується, вона починає повертатися назад, у рідкий стан. І цей зворотній шлях має свою назву – конденсація. Простими словами, конденсація – це антивипаровування. І тут є ключовий момент щодо енергії. Якщо для випаровування потрібно було забрати тепло з рідини, то при конденсації це тепло повертається, виділяється рівно стільки ж енергії, скільки було витрачено на випаровування. І ми стикаємося з цим явищем буквально на кожному кроці. Ранкова роса на траві – це конденсація, туман – теж вона. Хмари високо в небі – знову вона. Запотіла пляшка, яку щойно дістали з холодильника – це водяна пара з повітря осіла на холодній поверхні. Ну і класика – окуляри, які миттєво сліпнуть, коли заходиш з морозу в тепло. Все це конденсація в дії.
Виходить, що від звичайної калюжі у дворі до величних хмар над головою – все це ланки одного великого циклу, який керується простими, але елегантними законами фізики. І це справді змушує по-новому подивитися на світ навколо і замислитись, а скільки ще таких от неймовірних історій ховається у найпростіших, найбуденніших речах.